Століття протистояння з поріддям Золотої Орди. Дев'ятий рік російсько-української війни, яка розпочалась двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року. Одинадцятий місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з двадцять четвертого лютого по тридцяте грудня дві тисячі двадцять другого року орієнтовно склали: особового складу знищено близько ста п'яти тисяч двохсот п'ятдесяти особин за добу шістсот дев'яносто і поранено триста п'ятнадцять тисяч сімсот п'ятдесят песиголовців за добу дві тисячі сімдесят, танків три тисячі двадцять шість одиниць за добу, вісім бойових броньованих машин шість тисяч п'ятдесят дев'ять одиниць за добу, дванадцять артилерійських систем дві тисячі десять одиниць за добу, шість реактивних систем залпового вогню чотириста двадцять три одиниці, засобів протиповітряної оборони двісті дванадцять одиниць, літаків двісті вісімдесят три одиниці, гелікоптерів двісті шістдесят вісім одиниць, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня одна тисяча сімсот сорок одиниць за добу, двадцять три крилатих ракет сімсот одинадцять одиниць за добу, п'ятдесят вісім кораблів-катерів шістнадцять одиниць, автомобільної техніки та автоцистерн чотири тисячі шістсот вісімдесят три одиниці за добу, вісім спеціальної техніки сто вісімдесят одиниць за добу, одна. Найбільших втрат за добу рашисти зазнали на Лиманському та Бахмутському напрямках. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!